32 роки Україна є незалежною країною. Поколіннями наш народ боровся за свободу та робить це зараз. Тисячі українців віддали своє життя за те, аби наша держава була вільною та процвітала. І аби вшанувати пам'ять усіх героїв, у Хмельницькому зібралися представники влади, військові та всі небайдужі. Поклали квіти до фотогалереї пам'яті Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів у зоні АТО ООС та стели пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Найбільшу шану в цей день необхідно віддати нашим воїнам, тим, хто зараз на передовій, тим, хто виборює нашу перемогу. І, звісно ж, вклонитися дуже низько в пам'ять тих, хто поліг і не повернувся із бою, наші захисники, захисниці.
Сьогодні в кожному куточку нашої області, на жаль, відбуваються поминальні заходи з покладанням квітів до Героїв Небесної Сотні, до героїв, які віддали власне життя ще з часів АТО ООС, з початку неоголошеної російсько-української війни на сході нашої держави. Ми всі сьогодні об'єднані спільною молитвою за незламність, незалежність і територіальну цілісність нашої держави. І паралельно працюємо, і кожен на своєму рівні робить вклад в наближення перемоги. І загадуємо одне важливе бажання для кожного українця від старого до малого – найшвидшої, повноцінної перемоги.
З березня 2022 року Тетяна вирішила добровільно вступити до лав ЗСУ. У Міжнародний жіночий день вирішила зустріти свято саме на лінії фронту. Мала посаду медика у фельдшерській бригаді.
Мені колега подзвонила і сказала, що потрібен бойовий медик. Хто побачив відірвану руку, ногу, цитую її слова, не розгубиться, надасть допомогу, тому що від тебе залежить життя іншої людини. І до цього я вже готувала ґрунт, куди мені піти.
Сьогодні військова отримала відзнаку «Орден за мужність» від президента України Володимира Зеленського. У травні минулого року медикиня отримала важке поранення, через що довелось ампутувати кінцівку. Чоловік Тетяни завжди її підтримує і навіть попри складні випробування не залишився осторонь.
Чоловік – це, до речі, одна єдина людина, яка мене могла відмовити, але він цього не зробив.
Володимир ще з початку повномасштабного вторгнення стоїть на захисті нашої держави. І війна ледь не забрала його кохану, хоча у важких боях загинули чимало побратимів.
Найважче це коли гине твій побратим, що ти всі свої знання, що ти вмієш, що за всі роки набутої праці, досвіду, що ти не можеш нічого зробити Так, це дуже важко. Дуже важко. Але дійсно, коли от є поранені, то стараєшся якось підбадьорювати, там шуткуєш, щось там, якусь там казку їм розкажеш таку, або якусь таку цікаву історію з колишньої роботи.
У День Незалежності близько 100 військових з різних підрозділів нагородили за героїзм, мужність та відданість. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому погасили марку «Україна мати», яку головна пошта країни випустила до 32-ї річниці незалежності. Зображено на поштовому випуску монументальну скульптуру, що височіє на Печерських пагорбах столиці.
Вона натхненна, вона з вірою в Україну і в перемогу. Кожна марка – це як окрема історія, і це історія вписана в війну.
Герб на щиті, який тепер тримає в руках Україна мати, він символізуватиме, що наша держава, кожне містечко, місто, область міцно захищені.
Автором поштового випуску є Зінаїда Кубар. Тираж нової марки – 600 тисяч.
За ціною листа, простого листа по Україні. 12 гривень коштує марка, відповідно 6 марок на блоці, це 72 гривні вартує блок. В цей випуск також входить конверт першого дня, немаркований художній конверт і листівки.
Поштову марку «Україна мати» від 24 серпня можна придбати у відділеннях Укрпошти або замовити на сайті. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У Кам'янці-Подільському прапор України підкорив три стихії. Стяг площею 330 квадратних метрів замайорів у небі, на землі та на воді. Організатором культурного дійства під гаслом «Об'єднані Україною» виступила громадська організація «Кам'янець-Подільський ратуша». Для цього довелося залучити спеціалізовану техніку. Було обрано дві локації – поле одного з місцевих сільгоспвиробників та Бакотську затоку. Зі слів організаторів, третю стихію у вогонь символізували палкі серця учасників акції. За 32 роки незалежності України, який, на вашу думку, період був найкращим?
Найкращим. Ну, точно, що не теперішній. Ну, напевно, до війни був найкращий. Ми жили прекрасно, могли собі дозволити все. І на море з'їздити, і на Дністер відпочити влітку. А зараз трошки важко. Ну, я думаю, все буде добре, все буде Україна.
На протязі оцих от, ну, скажімо, другого року, то все-таки цікаве трохи призабулося.
Згадуються тільки оці от страхіття, що в нас зараз відбуваються. І кожен день стаєш і думаєш, як би оцим от маляткам було б, ну, пошвидше в мирній Україні жити.
Дуже багато людей, на жаль, виїхало. В мене є знайомі з Донбасу, в мене є знайомі з Криму. Наприклад, зараз я навіть спілкуюся з дівчиною, яка з Криму. І вона дуже сумує по часам, коли вона була вдома, в Україні, в Криму. Ось тому я можу сказати, що якщо брати не політичну ситуацію, а взагалом, що стан в країні без війни, то до 2014 року.
Я не можу виділяти якийсь. Для мене і сьогоднішній день, коли я дивилась слова президента, вони і також є. Кожен період був про нашу силу, свободу. Я не можу, я ніколи не ділю на найкраще. Я можу сказати, що це також період нашої сили, нашої свободи, нашої волі.
Завжди було тяжко нам.
Такі роки, коли я ходила на роботу, робив завод, бо я працювала на заводі. Все було найкраще, а зараз бачите, що зробилося.
Найкращий рік, найкращий вік — це коли от безтурботне дитинство, ну саме краще, дійсно. Ну нічого більше не можу сказати. Щоб я там дуже була так задоволена от цим життям, особливо зараз, то.
Мені, наприклад, було ця об'єднаність, коли був ще у нас президент Ющенко. І тоді ми всі такі були єдні та єдині. І хотілося тоді вже вірити, що вже тоді ми дійсно незалежні, але ж, на жаль, ми досі боремося за цю незалежність.
Для мене 91-й рік, коли ми відчули, це перша іскорка була така для всіх людей, що ми відчули себе вільними. Ну і зараз ми боремося за незалежність.
Найкраще нам жилося тоді, як не було війни. Ми не цінували просто цього. Тут був, мабуть, такий самий найкращий період в нашому житті, коли ще цього всього не було, і люди спокійно спали, діти жили. Хлопці так само наші жили всі без цієї всієї біди.
За 32 роки незалежності України, який, на вашу думку, період був найкращий?
За 32? Ну, мабуть, найкращий був тоді, коли стала незалежною. Більше я не знаю.
А чим саме вам запам'ятався той період тільки початку незалежності?
Бо люди вирішили, що будуть жити незалежні від всього, буде своя країна, своє все. Але зараз нам не дають.
Вперше до Кам'янця-Подільського приїхала команда з української прем'єр-ліги. У рамках 1/16 Кубка України з футболу футбольний клуб «Епіцентр» приймає вдома рівненський «Верес».
До цього господарі грали на стадії 1/16 Кубка України двічі. Жодного разу до наступного раунду змагань не пробивалися. Поєдинок з Вересом кам'янчани почали невпевнено, але до середини першого тайму вирівняли гру та моментами виглядали краще за вищого у класі суперника. Створили декілька небезпечних атак, але краще реалізовувала свої моменти команда із Рівного. Гості забили два м'ячі у роздягальню на 44-й та 46-й хвилині. На другу половину матчу Верес вийшов тримати рахунок, однак все одно в атаці виглядав впевненіше за кам'янчан. Лише наприкінці поєдинку вдалося відквитати один м'яч. Були близькими до овертаймів, але замість рятівного голу Епіцентр на останніх секундах додаткового часу пропустив ще один м'яч та втретє не зміг подолати стадію 1/16 фіналу.
Ми саме головне, що останні 15 хвилин я побачив, що трошки є характер, навіть тоді, коли важко, і хлопці зібралися силами і намагалися переломити ход цієї зустрічі. Забили м'яч, створили ще моменти. Ну, напевно, все-таки, я ж кажу, ну цей, як би вам сказати, цей третій м'яч, це, напевно, був такий, знаєте, фінал того, в якому стані от зараз, знаєте, деякі, багато футболістів, на жаль.
Інший клуб з Хмельниччини «Агробізнес» у Волочиську приймав команду із вищої ліги футбольний клуб «Полісся Житомир». Перші півгодини матчу гра була рівна. Господарі створювали дещо більше моментів за свого суперника з української прем'єр-ліги. Однак на 38-й хвилині поєдинку гості після точного удару зі штрафного відкрили цифри на табло. Хмельничани створили достатньо небезпечних моментів, аби зрівняти рахунок. Декілька атак з флангів та сильні постріли з дальньої відстані. Як і Епіцентр, «Агробізнес» був близький до того, аби зрівняти рахунок, але помилка воротаря на 81-й хвилині поставила хрест на надії перевести гру в додатковий час. У підсумку 0-2 і обидві команди із Хмельниччини покидають Кубок України на стадії 1/16. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».